Вітаю! В ефірі столичні телевізійні новини. Мене звати Марія Будко. Якими подіями відзначився цей день? Уже за мить. На Виноградарі понівечило автівки. Проти ночі суботи на одній з тамтешніх автостоянок стався вибух. Новий асфальт, труби та освітлення на вулиці Васильківській розпочалася масштабна реконструкція. Замість будівництва «Зелена оаза» біля озера Тельбіно облаштовують новий парк зі спортивними майданчиками, біговими та велосипедними доріжками. Унаслідок катастрофи прогулянкового катера біля Білгорода-Дністровського загинули дванадцять осіб. двадцяти двох вдалося врятувати, повідомили у Д С Н С. вісімнадцятеро людей госпіталізовано з переохолодженням та травмами. Судно вийшло з приватної бази для прогулянки в морській акваторії. За попередніми даними, на борту перебувало тридцять шість осіб. Через сильний вітер приблизно о шістнадцятій катер перевернувся, коли вже повертався на базу. Наразі пошукова операція триває. Завтра на Одещині оголосили день жалоби. Проти ночі суботи на автостоянці на Виноградарі стався вибух, повідомляє міліція Києва. Виклик надійшов близько другої ночі. Унаслідок цього постраждало три, три автомобілі. Зокрема, осколками пошкодило кузов, колеса та вікна. Під час огляду території експерти вилучили осколки та металевий предмет, ззовні схожий на ручку крюк від гранати. Попередньо встановлено, що це була ер ге де п'ять. Вилучені предмети направлено на дослідження, розпочато кримінальне провадження. Постраждалих, на щастя, немає. Сьогодні у зоні АТО не минулося без провокацій. Терористи у районі Пісків відкрили вогонь по наших позиціях зі стрілецької зброї, повідомляє штаб. Унаслідок чого було поранено одного українського військовослужбовця. А від завтра на Донеччині має розпочатися відведення гармат калібром до ста міліметрів і мінометів калібром до ста двадцяти міліметрів.
Не припиняють роботу військові сапери. Лише за останній тиждень вони знешкодили понад сто мінно-вибухових предметів, які знаходилися саме у цивільних об'єктах. На фоні заяв самопроголошених керівників так званих Д Н Р, Л Н Р про перенесення дати виборів у міфічних народних республіках, місцевих бойовиків спостерігаються панічні настрої. Багато з тих, хто брав участь у збройному конфлікті, виношують наміри щодо переїзду на постійне місце проживання до Російської Федерації разом із сім'ями. А той, чиї руки не заплямовані кров'ю, позбувається зброї.
Чесний хід голосування та чесний підрахунок голосів – головне, що потрібно забезпечити на місцевих виборах. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко, говорячи про особливості нинішньої виборчої кампанії. За його словами, головна особливість – нове законодавство, коли люди голосують не лише за мажоритарного кандидата, але й за партію, з підтримкою якої буде пов'язана перемога чи поразка кандидата. І може статися, що претендент з найбільшою кількістю голосів на окрузі не потрапить до Ради, якщо його партія не отримала достатньої підтримки виборців, сказав Віталій Кличко.
Беспрецедентное количество кандидатов, двадцать девять кандидатов, более сорока политических партий принимают участие в данных выборах. И, э, людям действительно очень сложно определиться, кто есть кто, кто действительно тот кандидат. Самое главное, чтобы эти выборы прошли честно, чтобы не было скупки, которые, э, очень многие, э, как показывает опыт в Украине, грешат. И главное, очень главное, главное, честное, э, чет-, честный подсчет голосов. На этом мы концентрируем все наши усилия, чтобы ни в коем случае не было проблем в этом направлении.
На вулиці Васильківській, що у Голосіївському районі, розпочалася масштабна реконструкція. Там повністю замінять каналізаційні труби, асфальтове покриття проїжджої частини і тротуарів, а також оновлять освітлення. Детальніше у наступному сюжеті.
Вулиця Васильківська немов американські гірки. Асфальт просів у десятках місць. Через це автомобілісти намагаються магістраль об'їжджати.
Не дуже зручно, скажімо так. І по часу, забагато часу уходить, зупинитися, поїхати. Ям багато.
Васильковская, она такая, не очень.
Не краще тут і тротуари. Пішохідна зона нагадує місячну поверхню. От тільки там кратери утворились через падіння метеоритів. На Васильківській доріжки зіпсував час і погодні умови. Їх не ремонтували десятиліттями. Проблем з Васильківською побільшало після відкриття станції метро. Адже через щит, який прокладував тунель, під дорогою просів ґрунт. На першому етапі дорожники замінять каналізаційні трубопроводи, частини підземних комунікацій вже змонтували.
Повністю перекладання як дощової, так і побутової каналізації. Сьогодні розпочаті роботи саме стосовно систем каналізації існуючих, для того, щоб в подальшому займатися дорожнім покриттям.
Навесні розпочнуться роботи уже на поверхні. Шляховики зміцнюватимуть профіль вулиці, вживляючи спеціальну арматуру, аби дорога більше не просідала. Далі етап асфальтування.
Це тридцять п'ять з половиною тисяч квадратних метрів, більше дев'яти з половиною тисяч квадратних метрів тротуарів. Буде відповідно зроблено реконструкцію існуючої системи освітлення.
Реконструкція триватиме до кінця наступного року, тож автодор просить водіїв поки цю вулицю оминати. До речі, після ремонту на Васильківській ймовірно пустять тролейбусні маршрути, а рух зроблять однобічним у напрямку виїзду з міста. Богдан Бриненко, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.
Хоч завірюх синоптики найближчим часом не прогнозують, втім до очищення вулиць від снігу місто майже готове, повідомляють у Київавтодорі. Зокрема, двісті п'ятдесят одиниць техніки вже підготували, ще шістдесят наразі проходять перевірку. На прикладі одного з районів наші кореспонденти дізнались, із чим комунальники зустрічатимуть зиму.
Боротися зі снігопадами та ожеледицею у Деснянському районі готові хоч сьогодні, зазначають місцевому ШЕУ. Тут приготування до зими вийшло на фінішну пряму.
Техніка готова на вісімдесят відсотків, в тому числі у нас зимою використовується тридцять дві одиниці, із яких десять – це солерозподілювачі, десять, сім снігоочищаючої техніки. Також є у нас і трактори порядка п'яти одиниць, навантажувачі чотири одиниці і так далі.
Кажуть, завдяки дбайливому використанню та щоденному догляду техніка перебуває у належному стані. Запаслись тут і допоміжними матеріалами. Зокрема, заготували майже п'ять з половиною тисяч тонн солі.
Враховуючи те, що зима минулого року була тепла і малосніжна, то солі в нас залишилося порядка чотирьох тисяч тонн. Ми в цьому році закупили тільки тисячу тонн вже і завезли. Піску в цьому році заплановано заготовити вісім тисяч тонн.
У Київавтодорі розповідають, загалом до зими вже заготували тридцять дві тисячі тонн солі, ще п'ять придбають найближчим часом. Також до першого листопада мають закупити понад п'ятдесят тисяч тонн піску і майже дві тисячі тонн фрикційних матеріалів. Із трьохсот десяти одиниць снігоприбиральної техніки вісімдесят відсотків машин уже перевірили. Одночасно корпорація укладає договори з підприємствами міста, щоб залучити ще сто вісімдесят п'ять машин допоміжної прибиральної техніки на випадок затяжних снігопадів.
Мы в этом году закуп- закупляем э, две тысячи двести шанцевого инструмента. Тоже уже купили лопаты и колуны, которых на тротуарах надо, значит, уже э, закупка выполнена где-то на семьдесят восемь — семьдесят семь процентов.
Вже в кінці жовтня комунальники почнуть цілодобове чергування. І до п'ятнадцятого листопада вся спецтехніка, допоміжні матеріали та персонал у разі необхідності будуть готові до випробувань снігом. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
Завтра на Київщині утримається надзвичайна пожежна небезпека, повідомляє Де Ес Ен Ес. В області поблизу Києва зафіксовано дев'ятнадцять локацій тління торфовищ загальною площею понад вісімдесят гектарів. За результатами лабораторного контролю стан забруднення повітря у межах норми. Однак в окремих районах Києва запах продуктів горіння може відчуватися у повітрі. Радіаційний фон у столиці та області також у межах норми та складає у середньому десять-чотирнадцять мікрорентген на годину.
Ще одна зелена зона на лівому березі Києва. Біля озера Тельбін облаштовують мальовничий парк. Донедавна тут планували велику забудову, але протестні акції мешканців переконали міську владу розірвати договір оренди і створити нове місце відпочинку для киян. Як зараз виглядає парк Тельбін, розкаже Альона Горяча.
Менше ніж за місяць територія біля озера Тельбін перетворилася на справжній витвір ландшафтного мистецтва. Тепер тут кущі та квітники, встановлено лави, а вздовж новеньких алей висадили дерева. Місцеві кажуть, раніше ця ділянка нагадувала величезне звалище будівельного сміття, і таких змін вони навіть не очікували.
Тут всякие блоки, кирпичи стояли, валялись. Развалено все было, железки всякие, прутья.
Стройку теж хотіли построїти, бетонні плити лежали.
Тут была свалка какая-то, ограждение. Ну а теперь классно. Почистили все. Сидишь и удивляешься.
Здесь э, земельный участок был выделен под э, гражданскую застройку, но поскольку местные жители были против, они выходили, останавливали технику, протестовали. Был поднят вопрос о возврате земельного участка. Было дано поручение Киевзеленстрою а, начинаться благоустройством, озеленением и начинать создавать здесь парк.
Заместо того такого прекрасного ландшафтного э, пейзажа, который здесь находится, и вместо привычного места отдыха киевлян, здесь началось строительство. Э, Мы смогли убедить э, компанию застройщиков отказаться от данного проекта. И сегодня мы открыли еще один из сорока восьми парков которые откры- э, и скверов, которые были открыты в этом году.
Київзеленбуд вирішив долучити мешканців до створення парку і організувати акцію «Посади дерево», тож кожен житель Березняків міг докласти своїх зусиль до благоустрою масиву.
Каждый человек, который посадит, он будет ценить. Он уже здесь не будет, ну, ломать эти ветки. Даже дети. Посмотрите, здесь много детей, которые тоже хотят посадить. То есть, в свою очередь, они тоже не будут ломать, они будут это оберегать.
Ну, это как память. Э, Ну, все-таки мужчина должен посадить дерево, это одна из э, его главных заданий в жизни. Это помощь природе, это красиво, во-вторых, и полезно.
Зовсім скоро тут створять майданчики для занять спортом з футбольним та волейбольним полями, дитмайданчик та зону відпочинку. А нині навколо озера вимощують нову доріжку, яку поділять на пішохідну, бігову та велосипедну.
Беговая дорожка будет обустроена таким образом, что а, покрытие на ней будет прорезиненное, прорезиненное, это удобно для спортсменов.
Когда был мусорник, здесь не было где побегать. Теперь, я думаю, будет классно вообще. И побегать, и отдохнуть.
Альона Горяча, Юрій Росохай, телеканал Київ.
А в Солом'янському районі після реконструкції відкрили парк «Орлятко». За два місяці комунальники розчистили озеро, яке колись нагадувало смітник, і навіть облаштували на ньому причал для човнів. Встановили нові лавки і розширили паркові доріжки. На капітальний ремонт парку з міського бюджету виділили понад мільйон гривень.
Дорожки уже были, да, правда, было проблемно как-то с колясками вот ехать. Облагородили, намного интереснее. Как бы лучше, лучше стал, очень сильно преобразился.
Чистий ставок, прибрані газони. Мені подобається.
Я могу выйти с маленьким ребенком, просто посидеть, отдохнуть.
Концепция вообще Киевзеленбуда — сделать э, Киевом городом парков, поэтому э, мы стараемся, чтобы м, любой парк, который есть в городе, он э, с каждым годом становился все лучше, все красивее, все более э, комфортным и приятным для каждого киевлянина. Поэтому мы стремимся, на этом, я уверен, что не стоит останавливаться, нужно дальше продолжать работу.
А от у мистецькому арсеналі триває український тиждень моди. Вітчизняні дизайнери пропонують понад півсотні колекцій, присвячених сезону весна-літо дві тисячі шістнадцять. На показах побували наші кореспонденти і пересвідчились, молоді модельєри не поступаються корифеям у креативі.
Бути романтичними і водночас вільними в рухах, динамічними – цього прагне переважна більшість сучасної молоді. Саме таке вбрання для юного покоління створили дизайнерка Ольга Тімкова-Ляховська і торгова марка «Столичний».
Очень много воланов, очень много драпировок, очень много многослойности. Все это соответствует вот летнему э, хорошему настроению.
На подіумі превалюють яскраві кольори, іноді аж занадто контрастні. Це природно, вважають автори колекцій, адже йдеться про насичене барвами літо.
Задача была сделать летнюю коллекцию, очень радостную, яркую. Хотелось э, поработать с цветом. Э, Вот. Пошла от материала, от льна, просочетала его с более тонкими тканями.
Легкі натуральні тканини, зручне без підборів взуття і жодних аксесуарів. Вишукана зачіска тут теж ні до чого. Акцент на виразності вбрання. Щоб створити образ, цього достатньо.
На мой взгляд, это как раз цветотерапия, которая необходима сегодня э, в наших условиях, достаточно серых и будничных.
Эту коллекцию можно предлагать сразу для того, чтобы родители, для того, чтобы дети сами поняли, как нужно одеваться. Не надо себя старить. Молодежное, красивое, весеннее, теплое, яркое, радостное.
Вона потішила тим, що е, такий, вона дає такий позитивний енергетичний заряд і дає такі сподівання на веселе, яскраве і дуже-дуже позитивне літо.
Торгова марка «Столичний» на головному модному форумі завоювала багатьох прихильників. Серед них відомі особистості, що нерідко самі беруть участь в її дефіле.
Мені дуже сподобалась колекція. І, хіба що е, шовкові спіднички прозорі я б не ризикнула одягнути, тим більше міні, але пораджу своїм е, донечкам.
Яркая, солнечная, теплая коллекция. Так что я поздравляю Столичный э, с показом.
Столичний, так.
Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
На сьогодні це все. Втім, наші журналісти невтомно стежать за перебігом актуальних подій. Про них я розповім вам вже завтра у С Т Н «Тижневик». А поки зичу вам доброї ночі. На все добре!
В ефірі «Спорт», моє вітання. Сьогодні одним матчем продовжився одинадцятий тур чемпіонату України з футболу. Дніпро на виїзді громило Дніпродзержинську «Сталь» шість нуль. Найбільше роззабивався Євген Селезньов, на його рахунку чотири голи. І напередодні в чемпіонаті України також відбулося одне протистояння. Київське «Динамо» на ен ес ка «Олімпійському» приймало донецький «Шахтар». Це був явно не день київського «Динамо». Гра відверто не клеїлася, тоді як «Шахтар» вдало ловив киян на контратаках. Зрештою нуль три «Шахтар» переміг завдяки голам Марлоса та дублю Тейшейри.
К сожалению, заслуженно мы проиграли. Хочу только извиниться перед болельщиком, никто не ожидал такой игры. Наверное, можно сегодня попереживать, завтра все забыть, начинать подготовку к Челси. Мы ее давно начали. И забыть эту действительно кошмарную игру. Но ничего не произошло в чемпионате, у нас поровну очков, вся борьба впереди. И лучше проиграть один, на, один раз три ноль, чем три раза по один ноль.
Таким чином, на горі турнірної таблиці нині двовладдя, і у «Динамо» і «Шахтаря» по двадцять вісім очок. Гірники виходять на перше місце за додатковими показниками. І сьогодні офіційно стартував чемпіонат України з баскетболу. На паркеті столичного палацу спорту зустрілися дебютанти елітного дивізіону «Динамо Київ» та «Волинь-Баскет». Волинь відома вболівальникам виступами у вищій лізі з баскетболу. «Динамо» раніше існувало тільки як жіночий клуб, і цього сезону було створено ще й чоловічу команду. Однак за «Динамо» заграні відомі українському вболівальнику виконавці. Зокрема, цього вечора на паркет вийшли Артур Дроздов та Максим Пустозвонов. Саме останній і став головним творцем успіху київського «Динамо». На велику перерву команди йшли з рахунком двадцять вісім двадцять один. І сімнадцять з очок «Динамо» були саме на рахунку Максима. Далі динамівці не спинилися і поступово збільшували відрив. Зрештою сімдесят один сорок п'ять і перша в історії перемога чоловічого клубу «Динамо Київ».
Всегда приятно начинать с победы, тем более дома, тем более открытие чемпионата, свои болельщики, не знаю, родственники, знакомые, друзья пришли поддержать, поэтому нельзя было ударить в грязь лицом.
Наразі це все. До зустрічі.